Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Пам'ятаєте, можливо, більше року тому до мене на стрім зайшов некто Олексій, назвав себе наймолодшим майстром України, хоча йому було там чи 13, чи 14 років, і майстром він ще не був. Я дуже здивувався, кажу, щось я не бачив таких майстрів, а він, та я ось там виконував з французами, з усіма, ну, в мальовничому турнірі, а потім ми бачили ось які результати, тобто, дивіться, грає з першими розрядами, втрачає безліч пунктів, ну, показує, що грає там, можливо, на перший розряд, можливо, на слабенького КМС. А, 13 йому років, мабуть, було, так, бачите, рік тому. Так ось, <clears throat> це учень відомого Грабінського, і ми зараз подивимось партію, яку зіграв ось зараз. То рік назад він називав себе найкращим, наймолодшим, найсильнішим молодим майстром України, хоча сам ще кандидат у майстри спорту, звичайний розрядник. Сьогодні ми подивимось його гру з майстром, якого рейтинг зараз приблизно 2, там, мабуть, 2200, 2300, можливо, ФІДЕ, і подивимось, як Карвацький грав білими. Але перед цим я все ж таки нагадаю, ну, ось цей скрин, і ще де в нас тут, це, щоб ви розуміли, щоб ви підготувалися до партії, це учень того самого Грабінського, рекордсмена України по балачкам та казкам, а також рекордсмена України по втраченим пунктам за один турнір. Це міжнародний майстер, ви бачите, з такими серйозними рейтингами, дуже-дуже потужними рейтингами, який розповідає, що він там когось виховував. Давайте подивимось, ось це мій старий скрін, де міжнародний майстер впевнено грає з 1868, програє 2-0, програє 1868, 1771, правда, виграє. А 1903 знову програє. Але мені надіслали більш детальні файли по цьому персонажу. Я розповідав, що ще коли я був КМСом, а він же собі прималював міжнародного майстра, я з ним грав у Херсоні, він привозив якихось там дітей на турніри, я ж був хлоп'яком ще, я з ним грав 2 на 5, і в нього не було ніяких шансів. Мені 2 хвилини, йому 5. Правда, в бліц я грав непогано. Ось він, рекордсмен, я думаю, України. Хто бачив більше за два турніри втрачених пунктів, тим більше з такими смішними рейтингами, хто бачив більше, напишіть мені. 171 пункт і 74 пункти. Ну, звичайно, у всіх є провал, все може бути. Але, ну, це вже занадто. Мені ось зараз люди прислали, в принципі, кажуть, ну, напишіть, будь ласка, про нього ще одне відео. Ну, ось бачите, рейтинг ФІДЕ він якось там тримає. Давайте подивимось 2200, бо не грає ніде. Давайте подивимось 171 пункт, як він взагалі втратив.
1798 перемога, щоб ви розуміли, це означає, що ось просто різниця менше, ніж, чи менше, чи... Це коли різниця у 400 пунктів та більше, то ось пишуть, максимальний рейтинг його підтягнули. Тобто це він обіграв 2-0 рейтинг 1520. Ну круто, дійсно круто для міжнародного майстра, але він не винен, що суперник був слабкий. Ну, обіграв, молодець. Але, як ми казали, 1868 це вже 2-0 поразка. 1771, правда, виграє 2-0. 1903 2-0 поразка. 1746 2-0 виграв, молодець. 1932 1-1 зіграли. 1936 1-1. 1919 1-1. 1942 1-1. 1889. Ну, 1-1 не вийшло, але півочка майстер Грабінський урвав. І з 1927 не впорався, не зміг набрати навіть півочка за дві гри, програв 2-0 і 171 пункт за один турнір. Друзі, це просто жах. Це просто жах. Давайте подивимось виступ у швидкі шахи. Тут він швидко, завчасно втік. По-перше, як він виїжджає на ці турніри? Взагалі, чому він виїжджає так просто на ці турніри, а інших шахістів не випускали, я знаю, більш досвідчених, більш сильних на чемпіонати Європи та світу. Бачите, 2022 рік – це вже після повномасштабного вторгнення. Чому він продає зі знижками свої книжки саме у РФ? Можливо, це партизанська діяльність, навчити їх, як втрачати ось так по 300 пунктів за турнір. Якісь книжки там по тактиці, цього безліч у інтернеті, і це писали більш сильні шахісти, ніж він. Але в РФ, для РФ ще скидки. Ось можете подивитися мої попередні відео. Ось такий львів'янин. Давайте подивимось. 74 пункти, як втратити за 6 партій. Ну це просто зараз будемо відкривати будь-кого з міжнародних майстрів, не знайдемо, як втратити ще з рейтингом таким смішним, як в нього, так, 284, як втратити 74 пункти за 6 партій. 1438. Єс! Виграв. 1803. Ну ніяк, ну звичайно програв. 1705. Ну важко, програв. 1784, але скоріш за все це різниця 400 пунктів. Тобто тут може і 1400 і так далі. Виграв, ну круто. 1703. До побачення, 1536. До побачення. Ось і все. Ось такі справи. Ну, звичайно, буває у всіх провали, я ще раз кажу. Але я знаю цю людину, знаю, як він грає, і можна це все побачити.
Давайте подивимося, як він тренує, бо там розповідав і Карвацький, і всі, що це такий тренер. Це я з такими тренерами зіткався. Тренують десь гросмейстри, а у цього записані ці учні, і він потім розповідає, це мої учні, я такий великий, я такий крутий. Але, ви знаєте, для того, щоб тренувати, треба самому хоч трішечки грати, хоч не програвати людям по 1500 не одну партію, а постійно не програвати. Давайте подивимось партію, тому що я не аналізував її, але я так спочатку подивився, ну, без пересування ходів, просто фото мені вчора надіслали. А ну, сьогодні для вас вирішив її набрати. Давайте подивимось на гру майстра молодого. Ну, він ще КМС, але він себе називає наймолодшим майстром. Ну, 14 років, <laughs> люди вже гросмейстрами там є у такому році, хто займається професійно. Так ось, професійно займається і розповідає, що він наймолодший, такий крутіший майстер. Це можете подивитися, в мене на стрімах зафіксовані ці балачки. І як дійсно людина грає сильно, потужно білими кінь c3, ну це ще хід гарний. Далі d4, ну можна так грати. Кінь f6, слон f4, ну ставить дебют. Здається, після цього партія може бути і 50 ходів, і 60. Буде, якщо не швидка нічия, то може бути така серйозна боротьба. Давайте подивимось, як він може боротися у турнірах, які не намальовані, які без участі там французівих та інших художників. Давайте подивимось. Кінь F3, слон D6. Ну, така пасивна гра, ну, скоріш за все, тут все вимінюють і буде нічия, бо наймолодший майстер проти майстра, який вже без амбіцій, який, звичайно, гарно розуміє шахи і гарно в них грає, але без амбіцій, і тому, мабуть, це все закінчиться швидкою нічиєю. Кінь E5. Чесно кажучи, білі показують маленьку активність. Але це все відоме, там, я не знаю, років 20, нічого тут дивного нема. А6. Ну, чорні нічого від дебюту не хочуть. Тут за білих, ну, якби я грав ці дебюти, я б, мабуть, би дивився якусь ідею G4. І бажано дивитися вдома, якщо в тебе якісь серйозні наміри, і ти граєш у турнірі з нормою майстра спорту. Але білі поки ходять слон Е2. Тут чорні могли і H5 теоретично піти, але H6 виглядає, в принципі, нормально. Білі пішли F3. Ну, виглядає це доволі кустарно, але, можливо, десь чув він дзвін і не знає, де він. Кінь H5. Ну і тут кінь H5, до речі, не найкраща дія від майстра, граючого чорними. І тут, в принципі, якщо ти вмієш грати в шахи, то можна порахувати ось таку не дуже складну комбінацію з уявною, мніме, як буде, умовною жертвою. І у білих, в принципі, цікава гра. Можливо, краще навіть, але головне цікаво. Білі замість цього ходять на 9-му ході G4 і просто зівають ферзь S4, після цього чого можна пакувати речі. Ось такий наймолодший немайстер України. Король F1 G5, ферзь Е1 побили, побили. І ось у цій позиції ще слон D3, хоч якось трималося, але F, E, F є ще помилка тура G1, кінь C6, білі партію здали. Ось така гра у турнірі з класичних шахів з нормою майстра. Ось і думайте. Не вірте тим балачкам і думайте, не вірте тим написам, про які про себе пише Грабінський. Подивіться краще на його рекорди і на гру його учнів.